Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео піде мова, в якому банку відкрити рахунок для українців і які ситуації виникають у наших емігрантів, у наших біженців із банками. А я вітаю вас всіх, дякую вам за підписки, за лайки. Зараз трошки упали підписки. Будь ласка, поставте лайк, поставте підписочку і поділіться цим відео з тими, кому воно потрібно. Також нагадую, що збірка моїх автоконсультацій буде під відео. Там роз'яснюю всі ці теми, от яких ми навіть зараз торкаємось, але більш широко. Все, що потрібно проконсультуватися по переїзду, Телеграм буде у описі до каналу. Отже, давайте почнемо прямо отак от з рейтингу, який я підготував. Куди б я йшов? В які банки я б йшов? Банко Сантандер. Банко Сантандер. Переваги. Відкриття рахунку без комісії за обслуговування. Банк має широке покриття відділень і банкоматів по всій країні. Процедура. Для відкриття рахунку потрібно підтвердження особи, яке можна надати за допомогою документа про реєстрацію в Іспанії. Але там будуть іще документи, я їх в кінці скажу, які потрібні. Не просто підтвердження особи. Дивіться, чим класний банк Сантандер. Вони для українців зробили ну просто ідеальні умови по відкриттю. Раніше відкрити в, в банку Сантандер рахунок, це було, ну не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, що тобі відкриють. Тобто, ну там треба було довести вообще, що ти там, що ти майже там не, не власник, не, не, не родич короля Іспанії чи щось типу такого, розумієте? Але, наприклад, люди, які жили в центрі для біженців, Сантандер робив для них це іще у дев'ятнадцятому році. Робив такі спеціальні пропозиції, і прямо на весь центр для біженців приходили такі листи, в яких Сантандер запрошував відкрити рахунок. І от ми коли жили, ми думали, та слухай, скільки там це пішов в будь-який банк та відкрив собі рахунок. Це взагалі не проблема. Це проблема. Це була потім величезна проблема. Я по всій Севільї бігав по банкам у двадцять другому році, коли треба було відкрити банківський рахунок для сплати комунальних послуг. Капець, ви що? Це і мені всюди майже відмовляли. От я потім розкажу, в якому банку мені все ж таки вдалося відкрити. Тобто, на що треба зауважити? Ось вони зараз роблять без комісії, те, що я вам прочитав, да? Раніше, знаєте, яка була комісія в Сантандері? сто євро за рік. Навіть якщо ти нічого не робиш, взагалі, якщо немає ніяких транзакцій, ніяких операцій, сто євро за рік, винь да полож. Розумієте? Ну, і я думаю, що вони можуть повернутися до цієї практики. От, от вони людей набрали, все окей, да, от, ну, люди є, і потім можуть сказати там, а тепер давайте будемо платити по сто. <laughs> Ну, поки що такого нема. Також, чим класний Сантандер, це те, що комісія за зняття в банкоматі От я не можу от поки що зрозуміти, я в Мадриді знімав, комісія була шістдесят сім гривень. От просто ти знімаєш, шістдесят сім гривень заплатив. В Севільї я знімав, е, комісія була двадцять сім гривень. Незрозуміло. Наступний банк, в якому також легко, нормально відкрити рахунок, але також є певні підводні камені. Це Б Б У Б А. Він називається Б Б У Б А. Е, розшифровується як Банко Більбао Біская Аргентина, пов'язаний з аргентинцями. Переваги: пропонує безкоштовні рахунки з онлайн, з онлайн-банкінгом, що може бути зручним для біженців. Широка мережа відділень і банкоматів. Процедура: можливість відкриття рахунку онлайн або в відділенні. Потрібно надати ідентифікаційний документ та підтвердження місця проживання. Е, значить, е, чим іноді поганий банк Б Б У Б А? Вони е, дуже часто для того, щоб, щоб тобі відкрити рахунок, вони пропонують страховку. Страховка — це також сто євро. От ти купляєш там якусь страховку, ну незрозуміло, ну страховку якусь. От, купіть у нас страховку, купіть три диска по ціні чотирьох і получите один в подарок. От, типу такого, розумієте? Не знаю, чи українським біженцям зараз таке пропонують, але всім так пропонували всім. Якщо у тебе нема, наприклад, там контракту на роботу, да, іспанського, це просто була розповсюджена практика. Кайха Банк. Кайха Банк. Дуже класний банк, дуже класний, достатньо великі були комісії за обслуговування, це із недоліків, але дуже класний банк для майбутнього. У них є дуже великий пул банківської нерухомості. Якщо ви створюєте там свою банківську історію, ви платоспроможна людина, і ви з банком працюєте довгий час, і вони бачать, що ви платник, там, да, от, у них можна запитувати іпотеку. А іпотеку, як ви знаєте, в Іспанії навіть можна оформити з нульовим першим внеском. Це такий закон, допомога від держави вийшла. І от Кайха Банк для цього це дуже-дуже цікавий варіант. Значить, які переваги? Безкоштовні рахунки без щомісячних комісій, пропонує різні види рахунків, включаючи спеціальні для нових мігрантів. Процедура. Потрібно надати ідентифікаційний документ і підтвердження адреси. Також, я нагадаю, я також пробував знімати готівку із банкоматів. Вони, воно знімається також з комісією двадцять сім євро. Це в Севільї. Не знаю, чому в Мадриді в мене знялось так, не можу сказати. Наступний І Ен Ге Банк. Переваги. Пропонує безкоштовні рахунки з простими умовами, можливість відкриття рахунку онлайн. Це онлайн-банкінг. Процедура реєстрації може бути проведена онлайн з наданням необхідних документів через інтернет. Не знаю, наскільки це правда, але мені казали, що е, рахунок підприємця, тобто аутономо, не можна відкрити в І Ен Ге. Е, напишіть мені, чи це так, чи, чи хтось відкривав в І Ен Ге, це голландський банк такий, чи хтось відкривав рахунок аутономо. Також Дуже багато людей відмовлялися від цього банку через те, що він, ну, типу, як онлайн-платформа. Тобто, ну, не, не фізичний. Хоча я не бачу в цьому ніяких проблем, якщо він акредитований в Іспанії, все окей. Це я вам називаю самі класні банки, які дійсно є, в яких можна оформити, е, оформити рахунок. І наступний банк, яким користуюсь я, це аналог нашого монобанку. Це Open Bank. Open Bank, е, донька Сантандер. Це повністю онлайн-банк. Ти в Сантандері можеш без комісії знімати готівку. Немає комісії. Супер класна штука, що немає і не було. Не так, якщо для українців в Сантандері зробили, що немає зараз комісії, а взагалі її не було, розумієте? Дуже класно, але останній раз, от коли там кожні півроку або рік приходить таке сповіщення у тебе в онлайн-офіс, що підтвердіть, будь ласка, вашу прописку. І підтвердіть, будь ласка, звідки ви отримуєте доходи. Тобто мені прийшлось висилати, наприклад, там мою прописку їм, і або контракт, або якщо ви отримуєте якусь допомогу, то висилаєте їм оцей документ. Нормально, вони все приймають, все окей. Значить, і от, наприклад, моїм друзям колись, уявіть собі, закрили рахунок, тому що у них не було джерела доходів. Причина була, що нам не цікаво з комерційної точки зору з вами працювати. Тому теж будьте уважні з цим. Якщо в інших банках, коли ви приходите в банк і ведете співбесіду, такого не вимагають, задавайте це питання, то все супер, все нормально. Що потрібно для відкриття рахунку? Паспорт або ай ді-карта. Так? Мається на увазі іспанський паспорт або ай ді-карта іспанська. Так? Тобто документ, який підтверджує вашу особу. Навіть той документ, який ми говорили, cédula de inscripción, коли ви не можете оформити ніякий документ взагалі, це теж посвідчення особи. Документ про реєстрацію в Іспанії. Тобто, хто ви там, НІЄ у вас чи Д Н І, з НІЄ, до речі, іноді не відкривають. Але це проблема, ну така, вона, знову ж таки, це людський фактор. В, в одному відділенні того ж самого банку вам можуть відмовити, а в другому відділенні сказати, да, без проблем зараз відкриємо. Також доказ адреси. Це не завжди, не, не у всіх банках це має бути прописка. Може бути, наприклад, рахунок за електроенергію, там, де написана ваша адреса і ваше прізвище. Якщо ви є, звісно, титуляром, отримувачем рахунків. Дуже важливий момент. Дуже часто вас запитають, звідки доходи. Це також документ, який будуть вимагати. Тобто, якщо з України, ви маєте показати, що з України. Якщо там з Америки, з Америки, ви маєте це показати, розумієте? Бо просто так можуть не відкрити рахунок. От якщо просто пішов відкрити. Іноді є такий лайфхак, що ви відкриваєте cuenta básica, називаєте cuenta básica, це для оплати комунальних. Деякі банки відкривають, деякі не відкривають.
Із таких, де я б не відкривав би на сьогоднішній момент, це Caja Rural, бо це виключно для іспанців, це такий банк для аграріїв. Розумієте, там зняти з рахунку готівку от в банкоматі коштує п'ять євро, п'ять або шість євро комісія. Будь-яка. От, наприклад, ви знімаєте п'ять євро, шість євро заплати комісію. <laughs> Ну, отак. Ну і також такі маленькі всякі типу зберкаси, ощадкаси. Також я б в них не відкривав, бо там будуть кабальні якісь умови. Також, де б я не відкривав рахунок, це те, що люблять робити наші люди. Це такі, ну, типу, синтезовані банки. Це ен двадцять шість. ен двадцять шість. Це типу віртуальний банк, німецький банк. Але в чому проблема? Все окей, ви можете з нього платити, вам дуже швидко і легко його відкриють. Там навіть не, не треба буде оцих всіх доказів, оцього всього, ну, не, майже не вимагає. Ви будете, зможете платити рахунки свої, все-все-все. Але якщо ви хочете бути тут автономом, чи ви будете працювати і отримувати тут заробітну платню, то для податкової, для Seguridad Social ви не доведете, що ви отримували дохід і сплачували податки, розумієте? Ви не, воно не іспанське. Так само Revolut, так само Wise, так само все, що ви любите. Значить, я рекомендую звертатися безпосередньо до кожного банку для того, щоб вияснити, до кожного, до окремого відділення, для того, щоб вияснити, що, що вам пропонують і які умови. Також зразу, зразу собі на майбутнє у них запитувати, чи можна взяти іпотеку, які там умови, чи можна взяти, відкрити кредитну лінію для бізнесу, якщо я займаюся бізнесом. Це все зразу запитуйте, так, щоб вони вам зразу приблизно зорієнтували, що може бути. Далі, значить, от які були ситуації, коли такі не дуже гарні з банком. Ви всі знаєте, що минулого року, і нас зараз теж це чекає, ця історія, було автоматичне продовження тимчасового захисту. Іспанія видала такий бюлетень, тобто такий наказ, в якому говориться, що всі тархети, всі резиденції, які були раніше у двадцять другому двадцять третьому році, автоматично продовжуються на двадцять четвертий рік. І що ви думаєте, банки почали робити? Вони почали закривати рахунки, відмовляти у, е, у відкритті рахунків з таким документом. Вони їх не знали, допоки вони це узнали. От. Була навіть ситуація, людина розповідала, ось в інтернеті я, я дивився в одній соцмережі, що вона прийшла з цим бюлетенем, з цим наказом, це наказ держави. Вона прийшла з ним і <laughs> їй відмовили. Вона, вони кажуть, ми не знаємо про такий наказ. Вона каже, да от ось він у мене в руках, почитайте, ось його номер. От, вони кажуть, ну вишліть нам його. Вона вислала, вони кажуть, ну ми не можемо вам відкрити рахунок, бо це ви вислали не пі ді еф документ. У такі речі можуть бути. Тому в такому випадку ідіть просто в інше відділення або в інший банк.
Також дуже важливо, коли ви кладете свої кошти, свої кошти в банк, дуже важливо надати докази. Надати докази, що це дійсно ваші кошти. Як ці докази надати, які вони мають бути і як пере, пересікати кордон, коли ви везете кошти, да, наприклад, якщо це готівка. От, це вже абсолютно інша історія, за цим або звертайтесь за консультаціями, або дивіться, потроху розповідаю в інших відео. А я бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ви були щасливі, щоб у вас все було класно в вашому житті. Інтегруйтесь, ставте лайки, не забудьте, будь ласка, і підписочка!